Хворе серце Василя Харитонюка часто нагадує про себе. Лікарі визначили, існує загроза життю, необхідна операція. Василь Андрійович майже не хвилюється, бо впевнений у високому професіоналізмі лікарів.
Я тут, виходить, получився перший такий пацієнт. Я дуже довольний врачами тут. Я вірю в операцію, і що люди приїхали і зроблять нормально все, як не може бути.
Операцію проводили житомирські кардіохірурги спільно з колегами з Київського інституту серця.
Потреба в таких оперативних втручань дуже велика на сьогоднішній день. Як правило, ці пацієнти своєчасно не направляються завжди до кардіохірургічної клініки, не тільки Києва, а інших міст. На сьогоднішній день створено у нас кардіохірургічний центр, де ми можемо обстежувати цих пацієнтів, надавати їм допомогу консультативну і при потребі хірургічну допомогу.
Для области это действительно событие историческое. Первая операция на сердце в Житомире и в области. Это начало довольно серьезного большого пути. И с этим можно поздравить сегодня всех жителей Житомира и всей области. Думаю, что в ближайшие годы будут в этом отделении спасены сотни и тысячи жизней.
Обласний кардіохірургічний центр буде працювати безперебійно, переконаний новопризначений головний лікар обласної лікарні Богдан Леськів.
Наша область вже стала в рівень тих небагатьох регіонів нашої держави, котра може проводити оперативні втручання на відкритому серці. Це надзвичайно сильний поштовх до розвитку кардіохірургії, взагалі кардіології в області, і не тільки в нашій області, але й в оточуючих регіонах, які будуть направляти своїх пацієнтів до нас, і ми будемо проводити відповідні види оперативних втручань.
Перша операція в обласному кардіохірургічному центрі пройшла успішно. Василь Харитонюк після відновлення поїде додому до Бердичівського району.